Привіт! Сьогодні ми зануримось у щось справді цікаве. Поговоримо про історії, які не просто, знаєте, читають, а які грають. Уявіть собі світ, де звичайний шелест сторінок раптом стає шумом вітру, а простий стукіт пальцями – це вже кроки велетня. Так-так, це світ звучних казок.
От просто зупиніться на секунду і подумайте, як може звучати казка. І я маю на увазі не музику на фоні, не саундтрек, а як може звучати сама історія. От саме з цього питання і почнемо нашу сьогоднішню розмову.
Ну що ж, давайте розбиратися. Є така штука, яка називається казки-шумівки. І знаєте, це не просто якийсь там новий спосіб розповідати історії. Ні, це ціла філософія. Вона перетворює тих, хто просто слухає, на, на справжніх творців цієї історії.
По суті, в основі всього цього лежить музична діяльність. Але стривайте, не поспішайте уявляти собі якийсь симфонічний оркестр. Все набагато простіше і, я б сказав, глибше. Це таке творче дійство, де інструментом може стати, ну, буквально будь-що.
Так от, найголовніше тут що? Казка-шумівка – це інтерактивна історія. Тобто діти не просто сидять і слухають. О ні, вони стають ніби звукорежисерами власної казки. Вони беруть усе, що шумить, маракаси, якісь коробочки та хоч власні долоні і створюють звуки. Ось вам дощ, а ось кроки велетня, а ось так співають пташки. І в цьому ж і вся суть, розумієте? Створити цілий казковий світ, який можна не просто уявити в голові, а й почути на власні вуха. Такий світ, де кожна дитина, кожен учасник додає свій маленький, але унікальний звуковий штрих до, до спільного полотна.
І знаєте, що тут найважливіше? Цей процес, він завжди, завжди сповнений позитивних емоцій, радості. І в цьому ключова різниця. Це ж не якийсь там нудний урок, це гра. А ми ж знаємо, коли навчання викликає радість, воно стає, ну, в рази ефективнішим. Це ж очевидно. Добре, з цим розібралися. А яка з цього всього користь? Давайте поглянемо, як така гра впливає на розвиток дитини. І почнемо, мабуть, з найочевиднішого – зі слуху та уяви. От уявіть, дитина бере в руки, ну, скажімо, дві половинки кокосового горіха і починає ними стукати, щоб зобразити тупіт коня. Вона ж не просто копіює звук, правда? Вона створює цілий образ у своїй голові і в головах інших. І от саме цей процес, це звуконаслідування, це і є прямий шлях до розвитку творчої фантазії.
А ще це ж просто неймовірне тренування для слуху. Діти починають розрізняти всілякі відтінки звуку, де голосно, а де тихо, що звучить довго, а що коротко, де високий звук, а де низький. Їхній слух, знаєте, стає набагато тоншим. Вони починають помічати таку собі звукову текстуру світу навколо.
Але це все не тільки про творчість. Здавалося б, така проста гра. А як вона насправді тренує мозок? Нумо дивитись, що відбувається з пам'яттю та увагою.
Справа в тому, що для того, щоб вчасно включити свій звук, потрібно дуже уважно слухати історію. Дитина ж має пам'ятати, що її черга, наприклад, після слова «дощик». Саме тоді треба потрясти маракасом. І це, звісно, чудово тренує слухову пам'ять.
І тут не тільки пам'ять, тут ще й швидкість реакції. Бо історія ж не чекає, вона рухається вперед, і треба встигнути зреагувати на оці ключові слова, на сигнали. А це, в свою чергу, розвиває і концентрацію, і увагу.
А є ще один момент. Такий, знаєте, не дуже очевидний, але надзвичайно важливий. Дитина вчиться чекати. Чекати своєї черги, не перебивати інших, дослухати до кінця. Це ж прекрасне тренування витримки. І все це в ігровій, ненав'язливій формі.
Гаразд, рухаємось далі. Тепер про не менш важливу річ – про соціальні навички. Бо казка-шумівка – це, ну, практично завжди командна гра. Саме тут з'являється вміння працювати разом на спільну мету. Адже треба слухати не тільки того, хто розповідає казку, треба слухати й інших, щоб у результаті вийшла гармонійна звукова картина, а не просто, ну, какафонія і хаос.
І ось тут важливо вловити тонку різницю. Є співпраця, а є співтворчість. Розумієте? Одна справа – це просто разом виконувати якесь завдання, і зовсім інша – разом створювати щось абсолютно нове, щось унікальне, що ніхто не зміг би зробити сам.
І от така взаємодія в грі між дорослим оповідачем і дітьми-звукорежисерами, вона закладає, по суті, фундамент для здорового спілкування. Вона вчить найголовнішого – слухати і бути почутим.
Отже, давайте підсумуємо. Беремо творчість, додаємо тренування уваги, приправляємо це все співпрацею. Що ми отримуємо на виході?
А відповідь дуже чітка. Це не просто розвага, це інструмент для комплексного розвитку. Тобто він працює одночасно в кількох напрямках, розвиває і слух, і мозок, і соціальні навички. І саме в цьому, я думаю, і є його унікальна сила.
І виходить, що це якраз той випадок, коли гра – це щось набагато більше, ніж просто гра. Вона перетворюється на такий собі потужний, але водночас страшенно цікавий інструмент. Інструмент для росту і емоційного, і розумового, і соціального.
І наостанок це все залишає нас із одним таким великим питанням. Просто уявіть на мить. А що, якби кожен, абсолютно кожен процес навчання міг бути таким же захопливим, як створення власної звучної казки? Що, якби навчання завжди було грою?